Якось друзі зібралися навколо нічного багаття, щоб розказати одне одному страшні історії. Якщо не боїшся, ось моторошна історія Петра.
Ми зупинилися на ночівлю поблизу озера. Вечоріло, з-поміж садів поліз туман. Ось він уже заповнив балку по самі вінця. Раптом поміж небом і землею з'явилися зелені вогні.
А мені ось що цікаво. Як пишуться прийменники поблизу, з-поміж, по, поміж?
Завжди знайдеться філолог, який до всього прискіпається. Це ж не про мову, це про щось жахливе. Як правильно писати прийменники, щоб мова не перетворилася на історію жахів, ти дізнаєшся із цього відео. Розрізняють прийменники похідні і непохідні. Непохідні прийменники найдавніші, їх походження вже не простежується. Наприклад, у, з, за, до, від, без, на. Походження похідних прийменників визначити легко. Їх утворено складанням двох або більше непохідних прийменників задля, поміж, зпонад, поєднанням іменника або прислівника з прийменником, під час, залежно від, з метою, шляхом переходу іншої частини мови в прийменник, край, край садочка, коло, коло озера. Похідні прийменники пишемо разом, окремо або з дефісом. Прийменники з початковими з, із пишемо з дефісом, наприклад, із-за лісу, з-поміж гір, з-під капелюха. Окремо пишемо прийменники, утворені від іменників та прислівників із непохідними прийменниками. Наприклад, на чолі з, поруч із, у разі, під кінець, під час, у напрямку, за винятком, у зв'язку з, згідно з, у результаті. Усі інші похідні прийменники пишемо разом. Наприклад, понад, посеред, поздовж, услід, заради, довкола, назустріч, унаслідок.
Зверни увагу. Прийменники уві, зі, зо, наді, надо, піді, підо, переді, передо пишемо з іменниками та займенниками окремо. Наприклад, зі мною, наді мною, піді мною, переді мною, уві сні. Розподіли прийменники в три колонки залежно від написання. Разом, окремо, з дефісом. Перевір. Разом пишемо попри, навколо, упродовж, посеред, заради, усупереч. Окремо. З метою, під час, відповідно до, у разі. З дефісом. З-поміж, із-за, з-понад. Якщо докладати зусиль, усе виходить. Потренуйся ще. Утвори похідні прийменники, використовуючи подані непохідні. З, над, перед, під, між, серед, по. Утворені слова запиши. Поглянь, які прийменники утворив Петро. Понад, поперед, попід, знад, зперед, зпід, зсеред. А ось які прийменники утворила Надія. Поміж, посеред, зпонад, зпоперед, зпопід, зпоміж, спосеред. Утворювати прийменники легко, ніби складати конструктор. А як їх слід писати? Перевір. Понад, поперед, попід, поміж, посеред. Пишемо разом. Знад, зперед, зпід, зсеред, зпонад, зпоперед, зпопід, зпоміж, зпосеред пишемо з дефісом. Спиши, знімаючи риску. Поясни написання прийменників. Чи можливо навчатися під час відпочинку? З-поміж таких способів отримання знань – прослуховування іншомовних текстів уві сні. У результаті люди запам'ятовують на десять відсотків більше слів. Перевір. Похідні прийменники «під час», «у результаті» пишемо окремо. Уві пишемо разом. З іменником «сон» окремо. Уві сні. З-поміж пишемо з дефісом. Повернімося до оповідачів моторошних історій. Тепер і ти можеш занотувати розповідь Петра, написавши прийменники правильно.
Ми зупинилися на ночівлю поблизу озера. Вечоріло. З-поміж садів поліз туман.
Ось він уже заповнив балку по самі вінця. Раптом поміж небом і землею з'явилися зелені вогні.
Запам'ятай! Розрізняють прийменники похідні і непохідні. Походження непохідних не простежується. Похідні прийменники утворено складанням двох або більше непохідних прийменників, поєднанням іменника або прислівника з прийменником, шляхом переходу іншої частини мови в прийменник. Похідні прийменники з початковим з, із пишемо з дефісом. Окремо пишемо прийменники, утворені від іменників та прислівників із непохідними прийменниками. Усі інші похідні прийменники пишемо разом. Незважаючи на страхи, опановуй прийменники. Обирай наш канал із поміж багатьох інших. Учімо українську під час перегляду відео.